У Брюсселі обговорюють переозброєння України, а у «Нью-Йорк Таймс» розповіли про закулісся рішення Дональда Трампа щодо мит. Лікарі нагадують, що в період коливання температури та зміни погоди захворіти значно легше. У Брюсселі міністри оборони країн, що входять до так званої коаліції охочих, обговорюють переозброєння України і тиск на Росію з метою припинення вогню. Засідання розпочалося о п'ятнадцятій нуль нуль. Відкриваючи зустріч, міністр оборони Великої Британії Джон Гілі заявив, що коаліція підтримуватиме Україну в її боротьбі та на шляху до забезпечення тривалого миру.
The daily reality for millions of Ukrainians.
Щоденна реальність для мільйонів українців продовжується. Атаки безпілотників, ракетні удари, жорстокі бої на лінії фронту.
So we must put more pressure
Ось чому ми повинні чинити більший тиск на президента Росії Путіна, аби він припинив війну.
on his war. And we must step up our support for Ukraine, both in the fight, and we must step up our support for Ukraine, in the fight, our support for Ukraine, both in the fight and in the push for peace.
І ми повинні збільшити нашу підтримку України як у боротьбі, так і у прагненні до миру. Зустріч організована Великою Британією та Францією, які очолили створення коаліції країн, що виявили бажання підтримати Україну. Ключове питання – подальша військова підтримка України. Франко-британський тандем також задає тон переговорам про підготовку і розгортання європейських сил в Україні для забезпечення дотримання перемир'я, якщо воно буде досягнуто. За даними американської газети «New York Times», Дональд Трамп прийняв рішення про призупинення тарифів для більшої частини світу через побоювання, що це може призвести до міжнародної фінансової кризи. Газета повідомляє, що його радники, які побоювалися фінансової паніки і реакції економіки на тоталь... на торговельну війну, також зробили свій внесок у раптову зміну рішення. The New York Times, посилаючись на чотирьох осіб, пов'язаних з цією справою, повідомляє, що за раптовою змі... зміною рішення про тарифи стояв, зокрема, страх перед різким зростанням прибутковості казначейських облігацій. Оточення Дональда Трампа до самого кінця не знало про зміну напрямку торгового наступу США, оскільки президент ще вчора вранці стверджував, що рішення про тарифи буде збережено. За даними видання, Трампа переконували змінити його, зокрема, міністр фінансів Скотт Бессент і віце-президент Джей Ді Венс, які переконували його зосередитися на торговельних переговорах з іншими країнами, ізолювавши Китай. Члени кабінету Дональда Трампа також переконували президента, що його тарифна гра швидко перетвориться на фінансову кризу, спричинену рішенням однієї людини. Вчора президент США Дональд Трамп оголосив, що призупиняє на дев'яносто днів дію торговельних тарифів на всі країни, крім Китаю. На час переговорів президент США знизив раніше запроваджені тарифи до стандартних десяти відсотків. Водночас Дональд Трамп негайно запровадив тарифи у розмірі ста двадцяти п'яти відсотків проти Китаю.
Мінлива весняна погода, перепади температур – це складний час для нашого організму. За прогнозами синоптиків, хоча зараз йде сніг, а вночі заморозки, найближчими днями нас чекає підвищення температури більш ніж на двадцять градусів. Такі різкі зміни погоди викликають частіші інфекції, сказав лікар Лукаш Янковський в інтерв'ю Польському радіо.
Jednego dnia mamy temperaturę wręcz ujemną, drugiego dwadzieścia stopni.
Одного дня температура мінусова, наступного дня на двадцять градусів вище. Ми виходимо на мороз в одній сорочці, адже ще вчора було тепло, а наступного дня в дублянці на сонце. Все це призводить до того, що нас, наш організм розбалансовується і в таких умовах легко застудитися. Тому ситуація виглядає так, що найчастіше на інфекції, особливо на інфекції верхніх дихальних шляхів, хворіють люди, які не підбирають свій одяг відповідно до умов на вулиці.
Nie dostosowują swojego ubrania do warunków panujących na zewnątrz.
Лікарі також нагадують, що варто більше часу проводити на свіжому повітрі, а також слідкувати за правильним харчуванням та сном.